Кращий церковний хор в Україні мешкає у Бердичеві. Мова про хор Бердичівського Свято-Миколаївського собору. Визнання на високому рівні колектив здобув на всеукраїнському конкурсі фестивалі церковних колективів «Пентикостія». Торік на ньому бердичівляни були першими у номінації «Хори», а нині здобули перше місце у номінації «Камерні хори» і гран-прі у вигляді незвичної круглої ікони.
Це перехідна ікона Святої Трійці, яка передається наступному колективу, який перемагає у цьому конкурсі. Ключовим твором нашої конкурсної програми це був твір, який написаний харківським церковним композитором, композитором Миколою Целуло спеціально для нашого хору і спеціально для цього конкурсу. Зветься «Концерт до Святої Трійці».
За двадцять вісім років існування хор розрісся до двадцяти п'яти чоловік, постійно бере участь у всеукраїнських конкурсах і фестивалях. Понад десять років у ньому співає і пані Людмила. Її дідусь та бабуся теж співали у церковних хорах. Тому змалечку вона усвідомила – духовний спів – це один з проявів краси душі.
І з'являється такий незвичайний молитовний стан, емоційний стан. І ти відчуваєш себе наближеною до Бога, ти молишся разом з усіма парафіянами. І це, ну, особливо кажуть, що молитва – це найвищий прояв людського духу. А якщо ще молитва у співі, ну, то це взагалі створює таку атмосферу, яку важко передати словами. Це, це просто емоції, це стан такий у людини духовний, високий стан.
Успіх її колективу, каже, не лише у точному попаданні в ноти, а й у розумінні хористами того, про що вони співають. А ще їхній церковний хор полюбило чимало композиторів.
Хочу назвати першим Григорія Степановича Верету, це корифей української музики. Він пише для нашого хору. Це чудовий харківський композитор Микола Целуло, церковний композитор. Це Олександр Ходаківський, заслужений діяч мистецтв України, який теж з нами е, працює.
Щоб здобути перемогу на всеукраїнському конкурсі фестивалі церковних колективів, хористи довго готувались, провели чимало репетицій. Дмитро Печенюк співає у хорі шість років. Каже, регент отець Віктор щоразу навчає чомусь новому. Тому хористи завдячують йому за успіх і визнання колективу.
Вчить нас, як потрібно відноситись до того чи іншого твору, як, як потрібно, який характер, е, яка глибина твору, яка молитва, чому ми молимось. Є настільки такі проникливі твори, що слухаєш і хочеться Хочеться не чути нікого, нічого, просто стояти і співати. Бо ти співаєш для Господа.
Та протоїрей Віктор Сватула каже, ніякого особливого секрету успіху немає. Колектив має співати від душі, а його обов'язок – доносити хору зміст твору, для чого він співається та коли.
Результат певного якогось успіху, чи принаймні тих перемог, які маємо на сьогоднішній день, це важка, кропітка, багаторічна праця і труд як регента, так і всього хору, і всього хорового колектива, і всього, в принципі, храму.
Щонеділі хор співає на службі Божій у Свято-Миколаївському соборі Бердичева. Це жінки і чоловіки різного віку. У більшості з них життя пов'язане із музикою. Тому, крім першості на рівні країни, за цей рік хористи здобули перемогу на дванадцятому міжнародному фестивалі духовної музики «Аве Марія» у Кременці. А на п'ятому обласному конкурсі «Аве Марія» у Бердичеві хор також отримав перше місце. Радіє за колектив і настоятель собору. Каже, сприяв, сприяє і сприятиме його розвитку, адже хор став невід'ємною частиною храму.
Це той елемент, який дає нам настрій на таку глибоку сердечну і теплу молитву. Для мене це, як для настоятеля, було велике щастя, що наш хор так високо відзначений на Україні.
Кругла ікона Святої Трійці пробуде у Свято-Миколаївському соборі рік. На моленій святині можна вклонитись у будь-який зручний час.